Привіт! Я рада вітати тебе на каналі, і сьогодні ми будемо робити з тобою коротке тренування зі stretching. Також ти можеш цей комплекс використовувати як заминку після силового тренування на ноги, на сідниці. Тож давай розпочинати. Ми опускаємось вниз. І зараз з тобою вирівнюємо ноги в колінах, або можна трошки їх призігнути. Долонями відштовхуємось від килимка. І зараз ти колінами тягнешся до підлоги і пальці стискаєш, вперед ведеш і наче відпускаєш. Стиснула ось тут зверху і вперед ведеш, відпускаєш. Стискаєш, ось тримаєш в пальчиках і вперед ведеш, відпускаєш. Спину намагайся тримати більш прямо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер працюємо навпаки. Ти знизу щось береш пальчиками і наверх відпускаєш, і пальці ось так розводиш в сторони. Знизу щось береш, наверх відпускаєш. Два, три, чотири, п'ять, шість. Теж до десяти. Сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Беремо, згинаємо ноги в колінах до себе. І береш свої пальці рук і ставиш між пальчиків ніг один за одним. Це може бути трохи складновато, але спробуй. І далі ми працюємо круговими обертами. Теж намагайся отак не сидіти з круглою спиною, як сутула собака. <laughs> І робимо кругові оберти. десять, дев'ять, вісім. Куди саме, неважливо. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Відпускаємо. І ми обережно зараз з тобою перевертаємось в положення планки. У нас кісті знаходяться під плечима, коліна, одне коліно під тазом, а іншу ногу ми вирівнюємо. Ця нога у нас на півпальцях. І нам зараз треба потягнути гомілку і сідницями тягнутись назад. Дивись, ми наче позаду натискаємо в якусь стіну і повертаємось вперед. Назад натиснули, повернулись. І у нас треба розтяжіння ось тут в гомілки відчути. Поїхали. десять. Повертаємось, видих. дев'ять. Спина паралельно до підлоги. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три. два. І назад затиснули на десять. дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повертаємось. Коліна зараз повертаєш і змінюємо положення ніг. І тепер протилежною ногою тиснемо назад в стіну. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Добре, три, два і ще один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, повертаємо коліна на килимок. І зараз нам треба потягнути задню поверхню стегна. І ми будемо робити це в динаміці. Якщо тобі складно, можеш підкласти щось під коліна. І далі ми робимо випад на одну ногу. Долоні ставиш на пояс, задню ножку прибираєш з півпальців. І дивись, передня нога дев'яносто градусів, ведеш ножку на себе, вирівнюєш коліні і тулуб нахиляєш вперед. Якщо ти не можеш тримати рівновагу, то можеш повертати задню ногу на півпальці. Вперед ми таз штовхнули вниз, потягнули задню ногу. І на видиху на себе носочок, передню ногу коліна штовхнули вперед. І знову йдемо вперед, погляд перед собою. В тебе спина пряма, не намагайся округлити спину. Сідниці штовхнули назад, сідалищними буграми потягнулись і знову йдемо вперед. Три. На себе. Вперед. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Переносимо стопу на п'ятку. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. І ще один раз вдих. Видих. Десять. Супер. Зараз прибираємо руки з пояса і ставимо їх на стегно. І від стегна ми відштовхуємось. І так само працюємо в динаміці. Видих на себе, вдих, ідемо вперед. У мене лікті постійно вирівняні, я відштовхуюсь від стегна. Видих вниз. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. І ще три. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. І ще один раз. Вдих. Видих. Десять. Супер. І зараз прибираємо замок. І ведемо одноіменну руку під коліно. І задню ножку відштовхуємо від килимка і затримуємось тут на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Достаємо ногу з-під коліна, ставимо стопи паралельно і можна задню ножку відвести назад, поставити стопи на ширині плечей і зробити собаку мордою вниз, вуха між плечей. Животом тягнемось до стегон, коліна зігнуті.
І ведемо коліна на килимок. І працюємо протилежною ногою, ставимо її під дев'яносто градусів. Задню ногу можна залишати на півпальцях, можна вкласти на килимок. Так ти будеш більш стабільна. Руки ставимо з тобою на пояс та штовхнули вниз. Зараз відчули розтяжіння в задній нозі. І трошки у нас тут внутрішня поверхня стегна. І зараз працюємо на десять повторень. Вдих. На видиху носочок на себе, коліном тягнемось до підлоги. Вдих, погляд перед собою, видих вниз. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Чотири. Вдих, таз вниз. Видих. П'ять. Спина пряма. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. І ще один раз. Вдих. Видих. Десять. Супер. Зараз прибираємо руки з пояса. Беремо, ставимо замок і замком відштовхуємось від стегон. І так само працюємо. Ми вирівнюємо ножку, штовхаємо стегно тепер вниз, в підлогу теж сюди вперед не завалюєшся на ногу. Ти максимально від неї відштовхуєшся, носочок на себе. Вперед, вдих, відштовхнулись від ноги, видих, штовхнули стегно вниз, два. Вперед, вдих і видих, три. Вдих, видих, чотири, лікті у тебе постійно вирівняні, носочок тягнеш на себе. Вдих, погляд перед собою, таз вниз, видих, п'ять. І ще п'ять повторень, вдих, видих, шість. Якщо треба, підкладай щось під заднє коліно. Видих, сім. Вдих, видих, вісім. І ще два. Вдих, видих, дев'ять. І вдих, видих, десять. Чудово. Долоні у нас йдуть на килимок. Ведеш одноіменну руку під коліно. І задню ножку відриваєш, залишаєш на півпальці. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, достаєш із-під коліна, ставиш на, е, паралельно до стопи, ведеш ножку назад, собака мордою вниз, коліно згинаємо. У нас вуха йдуть між плечей, сідалищними буграми тягнемось до стелі. Чудово. І опускаємо коліна вниз на килимок. І зараз протилежну ногу ми ведемо вперед, згинаємо в коліні, поза голову, задню ножку ти вирівнюєш і подаєш тулуб вперед.
На передпліччя. І тут затримуєшся на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще десять. Навантаження у нас буде в сідниці. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Обережно долонями відштовхуємось від килимка. Долоні попереду себе, задню ногу на півпальці. І через планку ми з тобою змінюємо положення ніг і тягнемо протилежну сідницю. Вкладаємо долоні і передпліччя на килимок, ведемо чоло на передпліччя і затримались на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, навантаження в сідниці, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Долонями відштовхуємося від килимка. І зараз обережно ведемо ножку назад, стопу широко, собака мордою вниз, тягнемо животом до стегон, килимок відштовхуємо від себе і обережно коліна повертаємо на килимок і сідаємо на п'ятки сідницями. Зараз я розвертаюсь до себе і ми з тобою закінчимо. Ми робимо перекати стегна, ведемо в протилежний бік, а долонями тягнемось в іншу сторону. Видих, вдих, нахил, видих. Два, вдих, нахил, три, вдих, нахил, чотири, вдих, нахил, п'ять. І ще п'ять повторень. Вдих, нахил, шість, вдих, нахил, сім, вдих, нахил, вісім, плече йде над вухом, дев'ять, вдих, нахил, десять. Чудово. Сідаємо міцно сідницями на п'ятки, долоні перед собою. Зараз ведеш долоні назад, лопатки зводиш і на видиху округлюєш спину, долоні приводиш перед собою. Вдих, лопатки звели, видих, максимально округлили спину. Вдих, потягнулись назад, але не попереком, а лопатками назад звели лопатки, попер... сідниці залишаємо на п'ятках. Видих, округлились, три. Вдих, лопатки назад. Видих, чотири. Вдих, видих, п'ять. І ще п'ять. Вдих, видих, шість. Вдих, Видих, сім. Вдих, видих, вісім. І вдих, видих, дев'ять. Останній раз лопатки звели, вдих, видих, десять. Супер. І зараз у нас долоні йдуть через сторони. Ми робимо вдих і видих, опускаємо. Наверх вдих, потягнулись маківкою наверх, видих, опустили. І ще один раз. Вдих і видих. Супер. Долоні напроти грудей. Я дуже тобі вдячна за це тренування. Обов'язково підписуйся, пиши свій фідбек в коментарях і буду чекати тебе на наступних тренуваннях. До зустрічі на килимку.